Фонд гарантування вкладів фізичних осіб впевнено розпочинає новий рік. Фінансові ресурси фонду складають 18 мільярдів гривень, а за минулий рік зросли на 5%, попри те, що ми отримали 4 нових банки та продовжуємо ліквідацію 50 банків, що знаходяться в процедурі ліквідації. Як нам це вдалося? Наші учасники, а після вступу Ощадбанку до системи гарантування це всі діючі банки в Україні, перерахували до фонду 5,5 мільярдів гривень. Ця сума внесків залежить від вкладів фізичних осіб, які протягом минулого року зросли майже на третину. Ми продовжуємо роботу з неплатоспроможними банками. Обсяг коштів, отриманих від управління та продажу активів, сягнув 4,5 мільярдів гривень, і це трирічний максимум. Фонд управляє коштами на основі цільового показника для мінімізації впливу на державний бюджет України. Попередні кредити, отримані протягом 2014-2017 років, були успішно реструктуризовані. Це дозволило вивільнити ресурси для 100% гарантування вкладів фізичних осіб з квітня минулого року на час воєнного стану та 3 місяці після нього. За рік, що минув, фонд гарантування виплатив вкладникам 5,8 мільярдів гривень. Кредитори банків, що отримують кошти в черговості вже після початку процедури продажу активів, отримали 4 мільярда гривень. Тимчасово вільні кошти фонд інвестує в державні цінні папери. Обсяг коштів, інвестованих протягом минулого року, склав 14,7 мільярдів гривень. З одного боку, це надійне джерело збереження коштів системи гарантування, з іншого боку, це фінансування держави під час повномасштабної війни.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.